Супер пропозиція на цьому тижні. Хто хотів собі придбати, гляньте, яка класна знижка. Це ковдра дитяча, вона йде розміром сто сорок на сто п'ять і ціна на цьому тижні триста гривень замість п'ятсот п'ятдесят. Дуже класна акція, сорок шість відсотків знижка, ну майже п'ятдесят. По-перше, тут красиві малюнки, тканина сто відсотків бавовна, наповнювач сто відсотків поліефірне волокно, виробник Балаком Україна Чернівці, сто сорок на сто п'ять за триста гривень. Супер пропозиція дійсно. Ось так, тут якось вона згорнута, трішки краще видно. Будь ласка, якщо ви не знаходите такий товар в своєму магазині «Аврора», заходьте на сайт, і на сайті може таке бути, або покаже вам, в якому магазині «Аврора» є такий товар. Мінус сорок відсотків знижка, дуже класна пропозиція. Капсули для прання десять штук в упаковці за п'ятдесят дев'ять гривень. Замість дев'яносто дев'ять від Провош три в одному, десять штук п'ятдесят дев'ять гривень. Вітаю всіх із магазину «Аврора». Сьогодні понеділок, як завжди по понеділкам, у всіх магазинах «Аврора» починаються акції, які будуть діяти з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте січня у всіх магазинах «Аврора» по Україні. Відбілювач для тканин кисневий від Міс Хелен. Ось такий сухий, чотириста п'ятдесят грам за ціною шістдесят п'ять гривень. Мінус п'ятдесят відсотків знижка на блок туалетний Бреф, саме спа-моменти. Гармонія п'ятдесят грам, п'ятдесят п'ять гривень замість сто дев'ять. Також супер пропозиція. Тут мінус сорок чотири відсотки знижки на Бреф Power Active в асортименті. Ось оці в асортименті різні аромати за п'ятдесят п'ять гривень. Також і прям дійсно багато пропозицій у відділі побутової хімії. Покажу тільки найбільші знижки. От такий відбілювач для тканин кисневий від Міс Хелен. Він іде в баночці п'ятсот тридцять мілілітрів, вісімдесят три гривні. Дійсно зручна упаковка, так і написано. Ще ось такий від Сила Оксі, кисневий плямовивідник, також сухий, дев'ятсот грам за дев'яносто дев'ять гривень. І знову мінус тридцять чотири відсотки знижка на Сила Оксі кисневий відбілювач для білих тканин, цей для кольоровий, цей для білих, за дев'яносто дев'ять гривень. Капсула для прання. В цій упаковці йде просто одна капсула для прання від Уті-Путі для дитячих речей. дев'ять гривень замість дванадцяти. Гарна знижка на порошок безфосфатний від Grünwald Aroma триста п'ятдесят грам за двадцять дев'ять гривень. І також від Сама пральний порошок без фосфатів, східний аромат триста п'ятдесят грам за двадцять дев'ять гривень. Мінус двадцять вісім відсотків знижка на пральний порошок дитячий, вухастик два і один кілограма сто дев'яносто дев'ять гривень. Підходить для всіх типів прання.
шість гривень на цьому тижні коштує папір туалетний від Крижопіль. Одна штука за шість гривень замість сім. Якось його так акуратно стали робити і більш світла бумага, ну, на, на мою думку, за шість гривень. Також в акції серветочки все показувати не буду, бо сказали нудно, що я весь цей відділ показую. Такі найбільші знижки вам покажу. Серветки паперові від Silken, патріотичний малюнок, двохшарові тридцять три на тридцять три, шістнадцять штук за вісімнадцять гривень. Хустинки від Рута, от Рута дуже гарної якості. Тут вони відкриваються ну, попереду і дістаються сто штук в упаковці. Вони, до речі, три шарові за двадцять чотири гривні. Також діє знижка на папір туалетний українська мальва, саме розмір джамбо двадцять гривень. І ось цей туалетний папір, називається він «Спеціаль». Тут чотири штуки в упаковці, йде він з гільзою, ціна сорок шість гривень зі знижкою. Також хочу показати вологий туалетний папір по акції. Така маленька упаковочка, називається Kids. Тут вісім листів, дев'ять гривень. Тут у нас два види серветок вологих Софі, ось такі. Софі сто двадцять штук з клапаном за тридцять сім гривень, з екстрактом ягідним написано, і дитячі Аквабебі сто двадцять штук з екстрактом ромашки та череди за сорок одну гривню. Як завжди, по понеділкам у всіх магазинах «Аврора» починаються акції. Вони будуть діяти з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте січня включно. І так починаємо. Набір склянок. Гляньте, які цікаві, да, склянки? Так начебто, як це закрут-, за-, закрутити можна кришку на неї. сто сорок дев'ять гривень. Вони йдуть на двісті сорок п'ять мілілітрів, в упаковці шість штук. І добра знижка на цьому тижні на них, оце двадцять один відсоток знижки. І зі знижкою я кажу ціну. Мінус двадцять на цьому тижні на отакі ваги, ложка називається. Ложка мірна електронна з батарейкою. Батарейка входить в комплект, я прочитала, сто дев'яносто дев'ять гривень замість двісті п'ятдесят. І вони бувають в чорному та блакитному кольорі. Набір мішечків кондитерських від товариства «Істок». Виготовляють їх в Харкові, в Україні. Набір, е, мішечків тут п'ять штук. Написано, що надміцні, великого розміру, ідеально підходять для зефіру, меренги та профітролів. двадцять чотири гривні зі знижкою сімнадцять відсотків. Кухонна запальничка багаторазова турбо сто тридцять дев'ять гривень. Запальничка буває в блакитному, в чорному з блакитним кольором. Чорна, до речі, симпатичніше виглядає за сто тридцять дев'ять гривень. Скляна кришка від Браво на тридцять сантиметрів великого розміру за сто дев'ять гривень. Я не буду діставати, я ось вам показую меншого розміру. Вона так виглядає. Браво Шеф з, ну, з, е, кришечкою такою зручною і з отвором для пара. Також в акції н-, сковорідка невеликого розміру від Крауф, алюмінієва, антипригарна, двадцять сантиметрів в діаметрі, іде без кришки. Дуже зручна в неї ручка бакелітова. Ось така підходить, бачите, до, мабуть, мабуть, до всіх видів плит. триста тридцять дев'ять гривень замість чотириста.
Гарна знижка, мінус тридцять шість відсотків на оцей порцеляновий кухоль. Етно називається, дуже красивий малюнок, сорок дев'ять гривень. Кухоль іде на триста тридцять мілілітрів. Так, тарілка скляна, прямокутна від Барміліоні. Цей візерунок називається Український етно. Ціна сімдесят сім гривень, класна пропозиція, мінус сорок відсотків знижка. Соковитискач пластиковий, ручний, з ємністю. Ну, ємність десь тут, мабуть, на сто мілілітрів, не більше. двадцять чотири гривні, кольори бувають рожеві та сині. Кришка для мікрохвильовки за тридцять дев'ять гривень. До речі, гарна пропозиція, економія десять гривень получається. Тут є ще один вид у цих кришок. Бачите, ось ця йде без знижки, вона дорожча від Suncook за шістдесят дев'ять. А ось така, саме ось така йде в акції Alex Valix, якось так, тридцять дев'ять гривень. Ні, Alex, да, Valix на двадцять п'ять, двадцять п'ять і п'ять сантиметрів в діаметрі. Порцелянова чашка йде зі знижкою сорок дев'ять замість п'ятдесят дев'ять, термочашка. От на ній оцей малюнок чорний, коли вже ви нальєте щось гаряче, буде отакий красивий будиночок іншого кольору. Ось така з пташкою, так взагалі всього двадцять дев'ять гривень, дивіться, замість тридцять дев'ять. Набір келихів для шампанського від Богемія за сто шістдесят дев'ять гривень. Два келиха в наборчику ось цій коробочці на двісті мілілітрів. Ще ось такі керамічні чашки, африканські мотиви називають, ой, як гарно виглядають ці мотиви, за сорок чотири гривні йде чашка керамічна зі знижкою. Далі йде кухоль порцеляновий в асортименті. В горошок є чорний, білий, ось такі різні, і всередині в іншому кольорі, ну, як такий чи темний, а всі в чорний колір всередині, красиво виглядає, сімдесят чотири гривні, він, до речі, дуже великого розміру. Ще йде знижка на оцей кухоль скляний. Ось так, тут різні написи. три мільйони доларів, хочеться кави та три мільйони доларів. Ну, це гарний прикол. п'ятдесят чотири гривні замість шістдесят чотири. Ємність для спецій з таким золотим обідком. Вона, до речі, не маленького розміру, за ціною тридцять дев'ять гривень. Піала з червоної глини, до речі, гляньте, такої незвичної вона форми йде, приємна на дотик, зразу кажу, п'ятдесят вісім гривень. Салатник від Віттора Бланко п'ятдесят чотири гривні замість шістдесят чотири. Також є салатники з лавандою, я їх тут не бачу, а вже поставили цінник за тридцять дев'ять гривень на сто п'ятдесят п'ять мілілітрів. І також якийсь є з лавандою, ну тут його немає, за сорок дев'ять гривень на сто сімдесят п'ять мілілітрів. А ось такі дуже гарненького кольору Тіфані, я називаю, від Люмінар, от, е, с-, тарілка супова п'ятдесят вісім гривень. Ось ще в Аврора є ось такі гарнесенькі борщівниця скляна з ручками, мажура, колір в неї називається димний, ціна тридцять дев'ять гривень, вона йде на триста п'ятдесят мілілітрів і ручки з двох сторін, ну така прям, мені здається, дуже зручна і гарної форми.
Келих для вина красивої форми. Ну, гарно дійсно виглядає, такий трішки незвичний. За тридцять три гривні він іде на двісті сорок мілілітрів. І також келих, е, скляний для коньяку на триста шістдесят мілілітрів за шістдесят чотири гривні. І келих для вина скляний на триста шістдесят мілілітрів, оце більш класичної вже форми. Гарно виглядає, шістдесят чотири гривні. Миска пластикова кругла, ось така ребриста. Тут декілька кольорів є, вона йде на п'ятсот мілілітрів. Ціна сімнадцять гривень. Ось такий друшлак, круглий, складний. Мені здається, зручно, коли не треба, ви склали, мало місця займає, так легесенько він розкладається. За п'ятдесят вісім гривень замість шістдесят дев'ять. Далі йде килимок для кухонного інвентаря. Так, ну ось так виглядає, до речі, тридцять три двадцять вісім. Я маю на увазі, до речі, приємний на дотик. Е, тридцять три на двадцять вісім за сто дев'ятнадцять гривень зі знижкою ціна. Знижки у відділі техніки також вже поставили. От почну з найбільшої. двадцять два відсотки знижка на міксер від Хьольмер. три в одному, змішування, збивання, заміс тіста, п'ять ступенів швидкості, чотириста ват, три літ-, літри ємність і один рік гарантії. Планетарний міксер називається. Ціна сімсот гривень замість дев'ятсот. Економія двісті гривень. Хто хотів придбати, якраз гарна знижка. Далі йде подрібнювач від Лібертон. Ось такий подрібнювач, чаша в нього на п'ятсот мілілітрів. Міксер. Я вам покажу потужність, все, а ви можете нажати на паузу і почитати його характеристики. Ціна такого подрібнювача на цьому тижні п'ятсот гривень. Замість, получається, що сто гривень економія на цьому тижні. Ваги кухонні електронні скляні, круглі за двісті дев'ять гривень. Живлення батарейки типу три А, дві штуки, входять до комплекту. Е, максимальне навантаження сім кілограм, двісті дев'ять замість двісті сорок дев'ять. Сенд-, Сендвіч-мейкер від Grünhelm чотириста п'ятдесят гривень замість п'ятсот п'ятдесят, вісімнадцять відсотків знижка, температура нагріву сто сорок двісті, сімсот п'ятдесят ват, гарантійний термін два роки, блокіратор верхньої кришки. Ось так можете нажати на паузу, подивитись характеристики. Ну, невелика знижка, але все ж таки сто гривень економія виходить. О, а це вже сендвіч-мейкер чотири в одному від Grünhelm. Він іде в сріблястому кольорі, чотири в одному, два роки га-, гарантії, також є блокиратор верхньої кришки, потужність, розмір змінних панелей дванадцять на двадцять один і шість сантиметрів і показую, в чому тут чотири в одному. Є панель для бутербродів, для гриля, для вафель і для горішків, що дуже прикольно, <laughs> на мою думку, все можна готувати в цій, в цьому сендвіч-мейкері. Ціна тисяча сто п'ятдесят замість тисяча чотириста.
Оці красиві термочашки, які до Дня Валентина прийшли, вони на цьому тижні вже йдуть зі знижкою за сто шістдесят дев'ять гривень замість двохсот, невелика знижка п'ятнадцять відсотків, але якщо, наприклад, на подарунок комусь, чашка йде на триста шістдесят мілілітрів, вона йде в, ну, в різних таких можна обрати кольорах, і в коробочці від Алмо, це така коробочка до неї. Кольори, ось оцей мені подобається, гарненький м'ятного кольору, за сто шістдесят дев'ять гривень. І швиденько ще хочу показати новинки на цій поличці. Дивіться, такі, такий набір квітів, тюльпани, фу, як в горщику за дев'яносто дев'ять гривень. Оцей, ну це, мабуть, дорожче. Красиво так вони, як на вірьовочці, набір тюльпанів. Так, а такий коштує дев'яносто дев'ять. Оцей, мабуть, дешевше коштує, да, в горщику тоді. Глянемо. Ні, також дев'яносто дев'ять. Мені здається, цей набагато кращий і більший. Також ще прийшли у такій формі силіконові для запі-, для запікання. Вони в формі сердець, причому серця тут є більшого розміру і меншого. Так, скільки коштують, зараз гляну. сто шістдесят дев'ять гривень за дванадцять, отут дванадцять штук получиться кексів. Ось такі цікаві прийшли набір подарунковий жіночий. Тут два предмети для тіла. Зрозуміло, це гель для душу, а ось так виглядає лосьйон для тіла. Гляньте, як цікаво. Дуже. <laughs> двісті дев'ятнадцять гривень. Ну, можна здивувати, да, таким набором. Гарно виглядає. Наліпки кому треба, з котиками дуже прикольні, за двадцять сім гривень. Гляньте, які наліпки. Я вже в наступному огляді покажу поличку з головними акціями. Як бачите, ще її не, ну, не змінили. Знижки також в текстилі ще нічого не ставили. Відділ декору, також відділ світла обов'язково покажу, відділ техніки, те, чого я не показала в цьому огляді. Дякую, що дивитесь. Нагадую, що акції в Аврорі починаються в понеділок і наступного понеділка вже новенькі акції. Вони діють по всій Україні. Я вам зараз показала пропозиції, на які вже поставили цінники. Ви приходите в вашу Аврору, якщо не бачите, що стоїть цей жовтий цінник, підійдіть до сканера і обов'язково ця пропозиція буде йти по акції. Всім дякую, що дивитесь, в якому магазині я робила огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Зустрінемось в наступному випуску.